Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео, як ви бачите по цій коробочці. І спочатку я її назову просто розпаковочкою, оскільки ви вже знаєте, що сьогодні буде, а для мене це все ще сюрприз. Отак от крихке наліплено на коробку, тож побачимо, що саме. Хоча, звісно, в мене є догадки, бо що це ще може бути із такою вагою. Але все ж таки якась таємниця завжди залишається. Швиденько це все розриваємо. І тут ми бачимо пакет. Ага, все, вже не тільки пакет. Тож, сьогодні знову оголошується продовження V H S-манії, оскільки вся ця коробка просто завалена касетами. Касетами. А от наскільки вони будуть саме ті, що будуть цікаві, це вже інше питання. Так, ну, підемо, підемо. Так, ну спочатку в нас схоже на те, що це піратка. Це в нас дев'ятий, дев'ятий вал. Дев'ятий вал. Що це за фільм дев'ятий вал? дев'ять ярдів, наскільки я пам'ятаю, <laughs> дев'ятий вал. Ну так, так, буває і таке. І дуже прикольно, що саме тут зазначено, що де йде перелік на оригінальній мові, все одно написано. А, ні, здесь же дев'ять ярдів. Ну, то таке. Так, ну ці піратки, як завжди, я кажу, що, можливо, я їх назбираю кучкою, і якщо вас що зацікавить, ви можете встигнути і просто замовити їх окремо, оскільки, що вони з'являться на сайті, я дуже... я сумніваюся щодо цього. Далі в нас чергова, це основний інстинкт. Виглядає чутка покраще. Відеофільм прем'єр. Але це також, це також в нас піратка. Так, я так щось мені здається, що тут все буде піратки. Ну ладно, вже як відкрили, то відкрили. Лишній багаж, плюс заліплено, застрягло. Бачу тільки лише, що тут знімаються Алісія Сільверстоун, Сільверстоун та Бенісіо Дель Торо. Що саме це за фільм?
Можливо, комедія якась. Так, а от його, якщо що, покладу окремо, потім подивлюся. Так, далі в нас є Анжеліка в гневі і Анжеліка Маркіза Ангелов. Різні видання, але все, хоча ні, дуже схоже, що це одне і те саме видання, хоча <laughs> навіть тут воно має різні якісь риси, але те, те, що це піратки, це, я думаю, зрозуміло і так. Далі. Тут, як я дивлюся на ці касети, що знаходяться зверху, мені щось <laughs> взагалі не хочеться нічого доставати. Земные наслаждения, що це таке, взагалі не зрозуміло. І зазначено тільки, що це США і що воно йде, йде сто п'ять хвилин. І в ролях. Все, дев'яносто дев'ятого року фільм. А, романтична комедія. Напевно, дуже цікаво. Далі в нас тюремний самоліт. Ну, це, я так розумію, якийсь бойовичок з дев'яносто сьомого року. Я його, можливо, колись даже бачив. Літва. Але те, що це, хоча і мається наліпка даже з гербом України, що це все ж таки ближче до піратства. Далі в нас гаряча точка. Ну, це вже взагалі якесь лайно. Хоча і від прем'єра. То таке не будемо на нього тратити час. Нерозумний. Що за нерозумний? Адам Болдвін, Люк Перрі. І просто дуже crazy фото зроблено. Вони якось... <laughs> Ну, це дуже-дуже кумедно. Як ви можете бачити, просто повирізали куски з якоїсь, з якогось фото. Бойовик дев'яносто восьмого року. Ну, в общем, щось щодо неудачливого частного детектива, который алкоголік. Ну, звісно, що це піратка. Якийсь Артисан, Еліс Відео, хз, що це? Далі, далі в нас йде англійський пацієнт. дев'ять премій Оскар. Але все ж це не оригінал і не ліцензія.
Ну, в общем, сьогодні щось багато, багато, багато. Скоріш за все, мені здається, що все це «Смертельне оружие три». Гарнючий фільм, але, на жаль, це теж не ліцензія. Ну, це вже хоча б, хоча б покраще. От, наприклад, цю касету можна докласти до якогось лоту, який може когось зацікавить. «Криша міра» від West Video, щось теж невідомо. Як я от зазначав, що логотип лого West Video, от ви тут можете бачити, воно відрізняється від того West Video, до якого я звик, де воно якби а-ля в три ді золотистого кольору. Я якось казав, що можливо просто щось цей логотип був раніше, а потім вони змінили. Але я так бачу, що це дев'яносто восьмого року, а от з золотим логотипом це теж приблизно кінець дев'яностих. Тож, скоріш за все, що це просто якась піратська версія. От така моя думка. Як воно насправді, то вже це таке питання. Нечего терять. Тім Робінс, Мартін Лоуренс і просто винос мозку, яка не, просто гарно тут не підходить, вона просто неперевершена обкладинка. Якби вони від руки намалювали, напевне, було б і то краще. Акма Відео, дев'яносто сьомий рік. Чергова касета поповнила кіпку піраток. Новічок. Марлон Брандо, Меттью Бродерік. Виглядає, виглядає як ліцензійна від відеосервіс, але, на жаль, наліпки немає. Тож треба в першу чергу, звісно, перевіряти щодо якості самого запису і, в принципі, головне, щоб воно взагалі працювало. Хоча, чесно кажучи, <laughs> от сьогодні я завжди кажу, щоб головне, щоб касета працювала. От сьогодні, якщо воно не буде працювати, я взагалі ніяк не буду сумувати. Далі у нас «Мафія Чикаго». От зараз в мене інше питання. Звідки в мене з'явилася ця коробка і взагалі навіщо вона мені була потрібна, якщо тут, чесно кажучи, ну чого ми будемо <clears throat> якби фамільяр, будемо коректні, це просто коробка з лайном, отак от.
Максимум, на що це мені все піде, це для наповнювача плівку. Красный след, Марк Дакаскас і Рутгер Хауер. Хоча, насправді, все ж таки, я труш... знову невідомо Вест Відео, я трошку якби перегнув, що все ж таки якісь от старенькі бойовички фільми, от аля от, можливо, і цей «Красний слід», щось я ще говорив, от «Лишній багаж». Це якби ті фільми, які я навряд чи згадаю, щоб пошуку десь в інтернеті подивитися їх. Тож краще мені вставити цю касету і на відіку подивитися одним оком і все, закрити те, <clears throat> цей гештальт, як би сказати. А оце щось взагалі от таке от. От, наскільки я знаю, що деякі люди збирають піратки, оскільки все ж таки такі фільми іноді важко знайти в ліце... не те, що в ліцензії, навіть в цифрі, в подальшому на тих ж самих ді ві ді, вже не кажучи <laughs> щодо блюреїв і все інше. От, наприклад, «Всегда первый. Из руин цивилизации вырастает новое поколение героев». Дейл Кук Аполлон, невідомий для мене чоловік, і Сінтія Хан. Щось десь якби є, але теж нічого не говорить. Тобто якийсь, як на мене, трешовий бойовичок дев'яносто шостого року. І, наскільки я знаю, що є, є ті колекціонери, які збирають саме от такі от трешові Eternal Fist. Eternal Fist <laughs> переклали «Всегда первый». Дуже-дуже зручно. Які збирають саме отакі от трешові фільми. Тож, як я вже говорив, що якщо вам щось зацікавило із цього, просто пишіть в коментарях. А ми продовжуємо далі. О пользі подглядування. Ну, якась комедія, хоча з натяком на еротику. Теж нічого я не знаю. І знову із цей, цей вест відео. О, хай лишається. Хай лишається. Так, ну трешак у нас Іванушки Інтернешнл, яке йдуть, йдуть далеко. Далі в нас «Скорость», друга частина, Сандра Буллок, Джейсон Патрік. Фільм хороший, але це в нас також піратка. Ну дайте мені щось добре. Ну от, наприклад, хоча б Союз Відео, все ж таки це ближче вже до ліцензійних дев'яносто сьомого року. Кров і віно до ліцензійних, але також без наліпки.
І якби щодо якості самої обкладинки є певні питання, тож зараз мені важко буде відповісти, чи залишиться вона у продажі в магазині, чи ні, або піде просто, як я казав, стопкою. Це вже більш цікаво. На... Нарешті, прем'єр відеофільм Форест Гамп. На жаль, без наліпки, хоча є тиснення, якщо вдасться показати, о, на самій коробочці. Це вже плюс. І це, можна сказати, що перша, ну якби в мене є все ж таки ствердження, що це, скоріш за все, ліцензія, але потрібно буде передивитися щодо якості. Далі в нас Камушек і Пінгвін. Ну, по-перше, що це піратка, плюс що надірвана сама коробка, тож навіть не будемо на неї зупинятися. Далі в нас Брендон Лі, «Беглый огонь». Як я розумію, ну да, скоріше за все, це черговий треш-бойовик дев'яносто шостого року. Чого я лізу дивитися на ліпку і на таке? Так, так, так. Далі, далі в нас класик йде до кучки лайна. Далі в нас Побег із Атлантиди, Союз відео, який без наліпки. І, можливо, це навіть і ліцензія, але все ж таки дуже-дуже затаскана коробка, на жаль. Якась фентезі схожа на те. Бо тут не зазначено, а можливо просто така от піратська версія. Далі у нас Патріот Стівен Сігал йде на три веселі букви, куди відправився і рашистський корабль. А отут у нас Євротур, на якому ми не будемо зупинятися, бо все одно має надірвану коробку. Тож теж піде на переробку. Бугі Бой, Марк Дакаскос в бойовике, хоча і Союз відео, але, як я і казав, дуже-дуже якась, якась погана обкладинка, коробочка, тож і плюс заліпша ще. Тож невідомо, що стосується цієї ліцензії. Далі в нас Шакал. Ну от обкладинка приблизно така сама, як була і на Бугі Бої, і також заліпла касета. Ну, хоча я і так розумію, що це піратка, то що таке? Так, щоб воно все це не впало зараз. Потім в нас Легіонер такий же самий, що вони всі позаліпали.
Якби фільм, як на мене, в принципі, доволі непоганий, особливо на свій час, бо тут е, знімається Ван Дам, як ви можете бачити. І це був один із е, найкрутіших героїв свого часу, а саме початку дев'яностих. Це якби було на рівні Шварценеггера, Сталлоне, завжди якби були такі, як говориться, невирішені питання, хто кого переможе. Так, ці поки, поки що відкладемо у сторону. Далі в нас тут цепная реакція. Ну, теж якийсь піратський фільм. Це піратська теж касета. Далі в нас піратський Гаррі Поттер. Хоча от даже от зробили отаку от полоску з Warner Brothers, якби з натяком, що можливо це все ж таки офіційний якийсь дистриб'ютор. А, ну хоча це Laser Vid... Laser Video International. Ну і плюс вона заліпша. Хоча коробка доволі непогана, оскільки тут даже є якби золотий наліт, накраплення, як правильно це сказати. Далі в нас Троя, також із від Laser Video. Ну, зупинятися надовго не будемо, бо я вважаю, що Трою майже всі знають. Далі в нас якийсь знову Джонні Депп, Марлон Брандо, Храбрець. Назва, яка нічого мені не говорить, Союз відео. Хоча, ну і фільм доволі не... А, ні, не зовсім старий, дев'яносто сьомого року. Можливо, щось цікаве, хоч навіть зазначено, що це трилер. Тож, в принципі, в планах подивитися, оскільки як і Марлон Брандо мені подобається, як і Джонні Депп, один із улюблених акторів, тож все ж таки <laughs> треба передивитися. Сильніший удар два. На жаль, говориться, вона <laughs> взагалі, говориться, настільки піратська, що це як навіть бум відео дев'яносто шостий рік. Але е, як його... Ох, вилетіло, його Янг, Тоні Янг, ні, не Тоні Янг. Якось його Янг звуть цього актора. Він е, знімався, я думаю, багатьом відомий по ролі з Кровавого спорта з Ван Дамом, де можна сказати, що він був головним антагоністом. Доволі непоганий актор, як на мене, оскільки якщо він просто така злюка в кровавому спорті, я його дивився в інших фільмах. Доволі-доволі милий, мила людина, отак от. Так, далі в нас Новоявлена стража, Марк Хеміл, якийсь бойовик, плюс все одно піратка, тож йде собі. Влюблений Шекспір у нас такий, тут одна, одна піратка.
Ох-хо-хо-хо-хо. Мадонна в фільмі «Тіло как улика», якийсь детектив. Скоріш за все, так, детективна драма, але це все ж, це ж все одно лишається піратською версією. Дайте мені щось добре. Я от це на все дивлюся і просто не знаю, що доставати, оскільки один краще іншого, отак от сказати. тринадцятий воїн відеосервіс, але, але, не знаю, скоріш за все, він теж не, не залишиться на сайті, оскільки я маю сумніви, що це офіційна якби реалізація від відеосервісу, скоріш за все, що це теж якась піратка. вісімнадцятий ангел. Це, наскільки я пам'ятаю, якийсь трилер, ужаси, але, на жаль, по-перше, що вбита сама коробка, о, ну все, не будемо зупинятися, бо вона просто. І один з непоганих фільмів із цієї всієї кучі, і він запоротий. Що ж. Ну і таке буває. Неординарна жизнь. Теж якась піратська версія якогось фільму. Потім в нас йде задання Дональд Сазерленд і піратська касета. Це все. Все, що можна сказати. І поки що із цієї, цієї кучі більш-менш це в нас лише Форест Гамп. І це буде дуже кумедно, якщо він не буде працювати. Проект Пандора від Єкатеринбург Арт. Схожа на ліцензію. Щодо фільму мені нічого не говорить. На жаль, наліпки немає. Тож треба буде перевіряти. Перевіряти, що саме на ній записано. Ронін з... Господі, з Де Ніро. І окрім Де Ніро, тут в нас ще знімається Жан Рено. Даже так. Хоча це теж якийсь піратський фільм. Так, на сьогодні тут залишилось, хоча небагато касет, але все ж таки час у нас не гумовий. Залишимо це на інший раз. Що стосується, як я сказав, щоб перевірити <laughs> ці, аж цілих ці, ці дві касети, будемо перевіряти, щоб вони працювали, а от все останнє, ну це чого кривити. Це все лайно. Якщо вам щось все ж таки зацікавило, якісь оці от трешові бойовики, то пишіть, бо часу не так багато, що називається, залишиться після виходу відео, коли вони, вони всі підуть на перероботку, переробку, ну, просто в хлам, на смітник.
Так що таке. В описі відео будуть посилання як і на розділ з V H S на сайті магазину, так і на сам магазин, також на наші групи в Instagram, Telegram. Приєднуйтесь, якщо вам цікава не тільки ця, ця тематика, а й щось інше, що і в нас є, а саме комікси, відеоігри, фігурки та багато-багато іншого. Дякую, що додивилися. Наразі це все. Слава Україні!